Привіт! З вами магазин ПластМайстер. І сьогодні у нас розпаковка паяльної станції 706. Паяльна станція модель 706. Дана паяльна станція у нас 2 в 1, має і гаряче повітря, і паяльник. До розпаковки. Надійно запакована паяльна станція. Отже, що в комплекті ми отримаємо? О! Отже, а на що це отже? Без отже. Комплект насадок. Ось такі 4 насадочки. 10 мм, 8 мм, 5 мм та квадратна насадка 12 на 12 мм. Далі, що у нас тут є? Підставка під термофен. В даній підставці вмонтований магніт, а в термофені є геркон. Коли ми відкладаємо термофен на підставочку, станція автоматично охолоджується та відключається. До речі, дана станція ще має можливість автоматичного виключення, а також виключення кнопкою. Підставка під паяльник. З надійного матеріалу, не поплавиться від температури паяльника, має губку для очистки жал. Пам'ятаємо, що її потрібно намочувати перед тим, як витирати в неї жало. Паяльник. Паяльник у нас тут 907А, потужністю 45 Вт. Ось так він виглядає. З жалом ТІ. Так, і власне сама паяльна станція багатофункційна. Ми бачимо, що в коробці у нас ще є пінопласт, на якому стоїть станція, щоб нічого з нею не сталося в дорозі. Так, розпакуємо нашу паяльну станцію. Станція в металевому корпусі. Працює вона від турбіни, яка знаходиться всередині даної станції. Дана станція у нас має температуру Цельсія та Фаренгейта, а також кнопочка, яка нам дає можливість автоматичного відключення станції та відключення станції за допомогою, власне, геркона, про який я говорив. Отже, комплектація. Паяльна станція 2 в 1 з термофеном та гарячим повітрям. Тримач для термофену, який ми можемо замонтувати або з правого, або з лівого боку. Паяльник 45 Вт з жалом ТІ.
4 насадки 10, 8, 5 та 12 на 12 мм. Підставка під паяльник з губкою для очистки жал. Не забуваємо, що додатково на нашому сайті plastmeister.com.ua ви можете придбати додаткові насадочки. Отже, деякі з них я зараз вам покажу. Насадки вигнуті під кутом, довгі, для зручної пайки у важкодоступних місцях. Насадка 8 мм та насадка 5 мм. Чобітки швидкого зварювання, які використовуються у нас для зварювання пластику. Отже, насадка для зварювання прутком трикутної та круглої форми та насадка для зварювання пластику пластиною. До речі, будь-який вид пластику, у нас їх близько 40 видів, ви також можете у нас придбати. Насадка утюжок. Служить дана насадка для виглажування швів після зварювання пластику, а також для впаювання сітки. Звісно, замовляючи у нас, ви отримаєте гарантію, фіскальний чек, нашу візиточку. Все як в кращих домах Лондона та Парижа. <laughs> Ми завжди на зв'язку. Магазин «Пластмайстер». Підписуйтеся на наш канал, телефонуйте, коментуйте наші відео. Будемо раді вам відповісти.